Вони там бігають, одне одного мутузять, потім їх оттуда витаскують і вони йдуть додому. Звісно, коли ти тільки завів собачку, ти думаєш, ой, як їй весело, як їй класно, спілкується, соціалізується, грається з іншими собачками. Але насправді це є цілком неприродній, дуже небезпечний і дуже некорисний спосіб взаємодії вашої собаки з іншими собаками. Вивчити вашу собаку, що інша собака – це або собака, яка буде причиняти їй дискомфорт, тому що дуже багато на цих собачих тусовках мова тіла цуциків та інших собак ігнорується іншими собаками, бо вони знаходяться в перезбудженому стані, і собака здобуває саме поганий досвід. В іншому випадку собаки знаходяться в цьому перезбудженому стані, і потім, коли вони будуть бачити іншу собаку, вона не зможе спокійно проходити повз них та ігнорувати їх. Вона буде хотіти до них тягнути, може починати гавкати через перезбудження і так далі. Адекватний спосіб взаємодії з собаками – це паралельні прогулянки, в яких ви зустріли якусь собаку, яка підходить і вам, і вашій собаці, прогулялися разом з ними, погралися, трішки потренувалися. Це набагато адекватніше. Так, я розумію, в місті немає зон, де ти можеш випускати своїх собак з повідця. Тому оці площадки я би рекомендувала на них ходити або зустрічатися там з ними тільки з собаками, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. І до цього позайматися, погратися зі своєю собачкою, а потім піти вже погратися з тою собачкою, яку ви знаєте на цій площадці, або ходити, поки там нікого немає, щоб дати змогу своїй собачці побути без повідця. Бо саме собачі тусовки є причиною виникнення дуже великої кількості поведінкових проблем, травм, агресій. І це дуже серйозна проблема для спільноти. Тому я продовжую про це говорити.